Тим часом Велика Британія готується отримати нового прем'єр-міністра. У понеділок сорокадворічний Ріші Сунак, колишній міністр фінансів, став лідером урядової консервативної партії, а отже і наступним прем'єр- прем'єром країни. Офіційно затвердити його на посаді має король Чарльз третій після того, як прийме відставку Ліз Трасс. Хто такий Ріші Сунак? Що означає його обрання для Великої Британії і України? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю.
Добрий вечір.
Богдане, давай почнемо із головного. Хто такий Ріші Сунак і чому саме його обрали однопартійці-консерватори, а не, скажімо, Бориса Джонсона?
Обрали його, напевне, насамперед, тому що він не Борис Джонсон. Бориса Джонсона британці вже спробували. Він втілив своє головне гасло, він втілив Брекзит. Велика Британія зараз остаточно і, як дехто стверджує, надовго вийшла з Європейського Союзу. І тепер постало дуже серйозне завдання втілити обіцянки консервативної партії щодо успішності Брекзиту. А оскільки Борису Джонсону цього не вдалося, Ліз Трасс цього також не змогла зробити. Більше того, вона втрапила в серйозну фінансову халепу за сорок п'ять днів на посаді. І тепер шанс надають Ріші Сунаку, який, очевидно, не лише своїм зовнішнім виглядом повністю протилежний тому, як виглядає Борис Джонсон. Він, крім усього, ще і успішний підприємець, фінансист, відомий, як стверджують, своєю порядністю, чесністю і працьовитістю. Також він сьогодні наполягав на своїй скромності і правдивості, що має дуже серйозний, серйозне значення на тлі звинувачень, що лунали стосовно Бориса Джонсона донедавна. І, зокрема, ось я пропоную послухати уривок з сьогоднішнього виступу Ріші Сунака, коли він приймав, так би мовити, поздоровлення з обранням на посаду лідера партії. І ось, зокрема, на чому він наголошував.
The United Kingdom is a great country, but there is no doubt we face a profound economic challenge.
Сполучене Королівство – це велична країна, але нема сумнівів у тому, що ми постали перед серйозним економічним випробуванням.
We now need stability and unity, and I will make it my utmost priority to bring our party and our country together, because that is the only way we will overcome the challenges we face and build a better, more prosperous future.
Зараз нам потрібна стабільність і єдність. Моїм головним завданням буде об'єднання нашої партії і нашої країни, бо це єдиний спосіб подолати проблеми і збудувати краще і заможніше майбутнє для наших дітей та онуків. Я зобов'язуюсь служити чесно і скромно з дня в день, щоб принести результат британському народу.
Богдане, чи варто очікувати, що за його прем'єрства може змінитися підтримка Лондоном Києва?
Змінюється все. Навряд чи можна сподіватися, що буде щось незмінним, можливо, буде навіть кращим, тому що Ріші Сунак, попри гостру критику свого попередника Бориса Джонсона і демонстративну відставку, яка фактично повалила кабінет Джонсона, Ріші Сунак в одному віддавав належне своєму колишньому керівникові. Він дякував Борису Джонсону за лідерство у встановленні політики чіткої підтримки Великої Британії, що стосується України. Ріші Сунак неодноразово заявляв, що він буде продовжувати цю політику, що він, як стверджував в одному інтерв'ю, подвоїть зусилля. Справа в тому, що вимірювати зусилля досить важко. Сказати, чи справді він їх подвоїть чи потроїть, також, напевне, буде, буде важко. Але якщо йому вдасться стабілізувати британську економіку і принаймні тримати той рівень, який вже зараз Велика Британія тримає, надаючи Україні допомогу і будучи третьою країною у світі, фактично третім донором після Сполучених Штатів і Європейського Союзу загалом, то я думаю, що це буде непогано. Я думаю, що це буде добре, хоча, звичайно, багато українців, очевидно, хотіли би збільшення.
Богдане, також важливо не лише посада прем'єр-міністра, але також кого обирає цей прем'єр-міністр як членів свого кабінету. Якщо ми говоримо про потенційних міністрів, чи варто очікувати, що деякі міністри, зокрема міністр оборони Бен Воллес, збереже свою посаду і в уряді Ріші Сунака?
Бен Воллес – один з тих провідних членів консервативної партії, депутат і член е, кабінету і е, Бориса Джонсона, і е, прем'єр-міністра, е, яка протрималася всього лише сорок п'ять днів на посаді. Його вважають авторитетним, професійним. Цілком можливо, що Бен Воллес е, залишиться. Крім того, очевидно, що е, не змінилася партія при владі, змінився е, прем'єр-міністр. Фактично відбувається перетасування е, представників вже урядової консервативної партії на посадах.
Угу.
Я припускаю, що вони хочуть знайти свіжі таланти, але очевидно, що можливості для вибору в них обмежені кількістю консерваторів британської консервативної партії, депутатів у парламенті.
Богдане, лишається нас трошки більше хвилини. Що означає для Британії обрання Ріші Сунака, сина іммігрантів, на головну політичну посаду в Україні?
Я думаю, що тут варто згадати, що, наприклад, сьогодні, слухаючи деякі коментарі після обрання чи призначення, навіть можна сказати, тому що голосування в межах партії не було Ріші Сунака на цю посаду, дехто навіть каже, що Британія переживає момент Барака Обами. Тобто вперше в цій країні на провідній посаді, на найвищій виборній посаді у, у цій країні буде представник азійської меншини. Досі, так, звичайно, вихідці з цих іммігрантських родин були на різних провідних посадах. Прем'єр-міністр вперше. Вперше прем'єр-міністром буде представник і дуже, як відомо, відданий послідовник індуїстської релігії Ріші Сунак. Той факт, що його батьки іммігранти індійського походження, але, до речі, вони походять, вони приїхали з країн Східної Африки, також нагадує і про імперське колоніальне минуле Британії, і про її е, багаторасовість і багатоетнічність. І нарешті вона відображена навіть на цьому високому рівні.
Дуже цікаво, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події у Великій Британії. На зв'язку з Лондона був наш кореспондент Богдан Цюпин.